Доброго дня усім! Тема сьогоднішнього уроку – додавання відео. На уроці розгляну додавання відео через посилання за допомогою команди, де використовується адреса відео і назва відео, та через YouTube, що описується у стилі і додається посилання з YouTube, а вже описується у div класі в тілі програми. Застосування. Запустити Notepad плюс, створити новий документ, зберегти оболонку на робочий стіл, H T M L уроки, відео. Крапочка H T M L. Зберегти. Починаю працювати з мовою H T M L. Тег H T M L. Так, даю назву сторінки тег head. Перейшла на сторінку. Тепер назва тег title. Зразу закриваючий title. Додавання відео. Закриваючий head. Мова. Спочатку через посилання, тому стиль не описую, а тільки починаю працювати з програмою Body. Отже, Body. Копіюю собі посилання для полегшення. Шукаю відео. Відео додаю обидва з YouTube. Заходжу на YouTube канал. Увійти. Останній був урок графіка для веб-середовища. Копіюю адресу посилання, повернулась в програму і ось тут замінюю. Назву так і назву графіка для веб-середовища.
Назву для веб-сторінки. Так. Закрию body, мова, закрию body, закрию H T M L, збережу, запущу файл. Відео. Ось. Коли активізувати, перейде на YouTube.
Доброго дня усім!
Я зупиню,
Тема сьогоднішнього уроку – графіка для веб-середовища.
поверну назад, що воно працює. Так, можна вставити тут YouTube, зразу на веб-сторінці YouTube об'єкт, який буде відображатися і можна переглядати. Для цього використовую опис у стилі. Спочатку треба поставити в стиль, ставиться після body. Так, зразу візьму закриваючий стиль. У стилі опишу відео, тоді буде описуватися крапочка відео. І потім опишу як відео і фрейм, але покажу, звідки я його беру спочатку. Так, тут залишу один рядочок, що буде ще один опис. Тепер ставлю клас. Ось тут буде div клас і що буде перехід на відео після посилання. Так, тут буде вставлено з YouTube, а тут буде закриваючий div.
Звідки я беру це посилання? Переходжу на YouTube, вернусь назад. Ось. Щоб взяти звідси, я минулого разу брала ось так і копіювати адресу посилання. А зараз треба його немовби запустити.
Доброго дня усім. Тема
І ось тут є команда така «Поділитись». Натискаю на неї. Є от команда «Вставити». Тепер беру ось тут iframe, бачите, iframe. Копіювати. Скопіюється вся адреса. Повертаюсь в програму. Ось тут вставляю. А ось тут опишу, що він в мене є. Відео iframe. Збережу і повернусь у веб-документ. Обновити. Ось. Є зображення, є відео з YouTube. Коли я в програмі буду міняти, ось тут, ширина п'ятсот шістдесят, висота триста п'ятнадцять. Наприклад, візьму вісімсот шістдесят на п'ятсот п'ятнадцять. Відповідно, мають змінитися розміри для відображення. І можна запустити відео.
Доброго дня усім. Тема сьогоднішнього уроку.
Отже, на сьогоднішньому уроці розглянуто додавання відео через посилання, через YouTube. Усім дякую за увагу, бувайте здорові і гарного дня!